Моє вам вітання, брати, сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай благословіння прибуде з нами і любов Божа буде наповнювати. І сьогодні хочу поговорити на тему захоплення Богом. Як ми ним захоплюємося? Тим, що Він створив. Знаєте, перше Івана чотири шістнадцять написано так. Хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Це важливо нам розуміння того, наскільки ми з ним. І любов людини до Бога у відповідь на його велике милосердя є цілком природньою. Знаєте, однак наше поклоніння Господу, воно стане досконалішим, якщо наші думки будуть наскільки спрямовані на те, що Бог зробив. Якщо подивитися на цей світ, то Бог зробив і це дерево, зробив ці квітки, це все Його робота, це все Його велич. І нам не потрібно забувати про те, що Він величний. Та, ми іноді вдячні за те, що Він нам допоміг в якихось речах, що Він е, провів нас через якісь труднощі, що Він щось зупинив, але ми поклонятися повинні Йому і тому, що Він величний, що Він милосердний Бог, що Він творець неба і землі, що Він є той, який над усім світом панує, що Він проводить людей своїм шляхом, що Він є Спаситель, що ми повинні завжди про це пам'ятати. Е, і ми повинні завжди бути вдячні Господу за Його милосердя, дароване нам у вічному спасінні. У вічному спасінні, що наше ім'я записано в книгу життя, і ми ніколи про це не повинні забувати. Це такі прості речі, але вони значимі в житті нашому, і Бог хоче, щоб ми були зосереджені на ньому і на те, що Він зробив для цього світу, що є Він держав в своїй руці весь світ і все, що в цьому світі. Хай буде в кожного з нас розуміння того, наскільки Він величний. Захоплюйтеся Господом. Амінь.